Ви коли-небудь задумувалися, яка країна є найчистішою та найбезпечнішою у світі? Сьогодні я розповім вам про це. В наступні кілька секунд ви дізнаєтесь, які країни є найкращими за цими критеріями. Почнімо з чистоти. Сінгапур славиться своїми чистими вулицями та суворими законами про сміття. Швейцарія також посідає високі місця завдяки своїй системі переробки відходів. Тепер переходимо до безпеки. Японія відома своїм низьким рівнем злочинності та безпекою на вулицях. Ісландія також вважається однією з найбезпечніших країн у світі. Обидві ці країни поєднують чистоту та безпеку, створюючи чудові умови для життя. Сподобалось те, що ви побачили? Підпишіться на наш канал для ще більш захоплюючих фактів.